Україну сьогодні має відвідувати генеральний секретар Ради Європи. Отож, Ростиславе, скажіть, які є інструменти в самої Ради Європи для того, щоб допомогти зменшити російську агресію на Донбасі, вирішити цей конфлікт?
На жаль, це не найвпливовіша організація в Європейському Союзі, яка може активно вплинути, власне, на рішення Європейського Союзу, які допомогли в Україні. Але тут треба слід розглядати те, що це вже генеральний секретар, його нещодавно цього літа другий раз переобрали. Тобто він є політик найвищого рівня в Європейському Союзі, він знає всіх політиків, в нього є певна своя позиція. Я думаю, досить важливий його візит в Україну полягає в першу чергу в тому, що можуть відбутися певні консультації з приводу інших політиків, інших позицій держави. Тобто він може дати кілька порад Україні, яким чином, з якою країною, як краще працювати для того, щоб все-таки санкції просувалися, для того, щоб Україна отримувала перемоги в такому дипломатичній розмові з країнами Європейського Союзу. Це дуже важливий такий переговорний дипломатичний чинник, власне, спілкування з такими людьми, які досить давно в європейській політиці і знають дуже багато речей, які можуть посприяти і просунути Україну от, власне, в дипломатичних таких переговорах з однієї сторони.
Тобто, на вашу думку, він може вплинути не прямо, а може донести якийсь меседж від українського голови, там, від президента, там, європейським політикам, якось кулуарно з кимось домовитися.
Звичайно. Звичайно. І при тому слід розуміти, що, можливо, там є якісь певні, як ви кажете, меседжі, які він може донести Україні, які, скажімо, не можна сказати по телефону, або які стосуються певних якихось домовленостей, або узгодження якихось позицій, що теж цілком можливо.
Тобто сьогоднішній візит, якщо так спростити для глядачів, це обмін якимись пакетами пропозицій.
Власне, на кожній зустрічі великих таких тип політиків європейських з українцями, які приїжджають, ну не тільки європейських, є от частина переговорів, це, власне, обговорення там порядку денного, яким чином ми будемо обговорювати там ті питання чи ті, що варто ставити зараз, піднімати, що не варто, що варто зачекати там через кілька днів підняти обговорення. Тобто донести певну, як то кажуть, погоду всередині там цього політичного естеблішменту там в різних країнах. Зрозуміти, де які є ниточки, можливості, з ким поговорити, з ким не варто поговорити, як, про що поговорити для того, щоб... Ну і, звичайно, узгодити позиції.
Угу. Ще у нас одна новина була сьогодні про те, що 6 вересня мають відбутися в Брюсселі газові переговори енергетичних міністрів Росії, Європейського Союзу та України. А чому спочатку Європейський Союз радився з цього приводу з Росією, а потім влаштував тристоронню зустріч?
У них якась узгоджена позиція, тобто вони забирають в української сторони козир у вигляді газової труби, яка проходить нашою територією.
І ні, не обов'язково, розуміючи непрогнозованість Росії, для того, щоб спланувати, власне, ці трьохсторонні переговори, потрібно було спочатку зрозуміти, власне, яка позиція Росії, як вони це бачать, щоб коли буде вже офіційно відкрито, тобто ця інформація про створення, ну, не про створення, про ці трьохсторонні переговори, вона ж і в публічному просторі. І з іміджової точки зору було б для Європейського Союзу не досить вигідно, якби вони не досягли певного результату або могли відбутися. Тому для того, щоб перестрахуватися, вони проговорили спочатку з Росією, уточнили, чи готова Росія сідати, про що говорити, в якому ракурсі говорити, підкоригували свою позицію, уточнили позицію з Україною, і тоді можна вже сідати, власне, за ці переговори, розуміючи, що вони, по-перше, відбудуться, що вони не зірвуться, і розуміючи про те, що за результатами переговорів ми можемо вийти з якимось документом або хоча б якимись намірами про якесь рішення.
А чому такі важливі ці переговори? Бо скоро зима і Європа хоче залишитися з газом? Ну, тобто ми її позицію розуміємо. А яка тоді позиція України?
Є велика небезпека з приводу того, що Європейський Союз може залишитися без газу. Це, ну, до цього треба ставити цілком серйозно, і таке може трапитись, враховуючи те, що Україна на дану ситуацію не контролює частину своєї території, що вже відбувалися певні теракти, вони були незначні, але вони відбувалися, пов'язані з газотранспортною системою в Україні, і зрозуміло, що такі речі можуть повторитися. Тобто гарантій з приводу того, що буде через місяць, в нас немає жодних. Гарантії, я вже говорю не про те, про гарантії, які будуть зимою, і про те, що навіть Росія сьогодні каже, що все буде чудово, буде газ, і Україна підтверджує це, це не значить, що через місяць нічого не поміняється, на жаль, в сьогоднішній ситуації.
Та, я з вами згоден. Генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен вкотре наголосив, що Україна має такий шанс на вступ в цю організацію. Щоправда, на засіданні найближчому 4-5 вересня це питання точно не розглядатимуть. Які умови вступу країни до НАТО? Чи взагалі може про це мріяти Україна? Чи це оці заклики Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра України, про перегляд Верховною Радою сьогодні позаблокового статусу України, вони такі передвиборчі?
Слід зауважити про те, що на саміті в Великобританії будуть присутні як представники з Молдови, будуть присутні представники з Грузії, будуть присутні представники з України. Тобто це ті країни, які запросили на цей саміт, і зрозуміло, що кожну з цих країн будуть проводитися певні переговори, уточнення позицій. Звичайно, що не дадуть статус членства в НАТО ні Україні, ні Молдові, ні Грузії на цьому саміті. Яка процедура? Процедура наступна, що держава повинна прийняти рішення про те, що вона хоче стати членом НАТО і повинна подати, от, власне, цю заявку.
Це можна робити різним чином. У нас дуже часто останні роки маніпулювали про те, що потрібно робити референдум. Не потрібно робити референдум. Держава може провести референдум, якщо вона вважає за потрібне. Може бути рішення парламенту. Цього теж достатньо для того, щоб подати заявку на членство в НАТО.
А самий Північно-Атлантичний альянс, він готовий зараз до розширення? Чи вони розглядають, от ви сказали, запросили Україну, Молдову та Грузію, це ті країни, в яких є така сама ситуація, як у нас на Донбасі. Там Придністров'я, там Абхазія, де Росія завела свої війська і зробили такі квазідержави.
Ну, це ті країни, які раніше вони говорили про можливе членство, і вони говорили в переговорах як з Європейським Союзом, так і з НАТО про те, що ми хочемо, нас це цікавить, це наш пріоритет. В даній ситуації в Україні існує закон про позаблоковий статус, але попри те і політики, і експерти давно говорять про наближення України. Ну, при тому слід розуміти, що у нас є договір з НАТО, у нас є передбачені навчання щорічні. Тому, повертаючись до процедури, процедура може бути, це політичне питання, вона може бути як довга, може бути так і коротка. Тут питання не скільки в тому, що взяли Україну в НАТО, скільки питання в тому, що НАТО не зможе допомогти Україні. Якщо навіть Україна стане членом НАТО, це не значить, що сюди приїдуть зараз англійські танки чи австрійські ракети.
А чому не значить?
Це говорить про те, що політики різних держав, країн-членів НАТО в кілька місяців тому вже почали піднімати такі вислови про те, що ми не готові допомагати військово або захищати інші країни. Ну, в даній ситуації, скажімо, говоримо про Україну. То це нонсенс, звичайно.
Але ж це нонсенс. Ну, НАТО створювалося для колективної оборони. Якщо на члена напали, то, відповідно, всі скидаються своїми військами і колективно захищають. Ну, логіка.
Тільки пройшло дуже багато часу після того, коли створювалось НАТО, і ніхто собі не міг уявити, що, власне, прийдеться зараз от взяти і відправити свої війська для оборони там якоїсь іншої держави. І це питання є дуже, дуже специфічне насправді. Тому,
Але ж для деяких країн, деякі країни і так направляють свої миротворчі батальйони.
звичайно, деякі країни, тому це вже інший аспект. Ми можемо говорити про те, що НАТО – це не панацея. Україна може звернутися до будь-якої країни-члена НАТО і сказати: допоможи мені, тому що в мене війна. І ця країна може сама прийняти рішення, так, я відправляю в Україну війська, тому що я вважаю, це важливо і це пріоритетно. Для цього НАТО не потрібне.
От нідерландці зголошувалися на це.
НАТО не має свого війська, тому знову ж таки це буде прийнято рішення, хто які війська відправляє в Україну, якщо буде таке прийнято рішення. Якщо Україна попросить, і якщо країна-члени НАТО приймуть таке рішення відправити в даній ситуації. Але є ряд країн, в тому числі, там, наскільки я пригадую, не хочу зараз маніпулювати інформацією, наскільки я пригадую, там чи то Австрія, чи то якась інша країна говорили про те, що нам складно зараз приймати рішення про те, щоб відправити свої війська туди. Якщо Україна стане членом НАТО, то від цього не зміниться позиція цих країн. Вони просто не готові обороняти, там, виконувати п'ятий пункт статуту НАТО.